Кирило, хочу почати нашу сьогоднішню розмову із позитивних для нас новин. У ніч на середу безпілотники атакували Рязанську та Воронезьку області Росії, і на Рязанському ен пе зе виникла пожежа. Зараз, за повідомленнями російських пабліків, на заводі працюють оперативні служби. Ну а напередодні була публікація в Політіко, в якій стверджувалося про те, що в Росії закінчився запас бензину якраз через українські атаки на нафтопереробні заводи. Наскільки це суттєвий удар зараз по російській армії?
Олена, дякую за підтримку. Я на каналі намагаюся щоранку давати оперативне зведення якесь з маленької ділянки на Часов Ярі зараз. Що стосується ен пе зе, це справді дуже гарно. І Політико так учора писала про те, що е, в Росії виникає вже дефіцит бензину. Ми бачимо, що з першого березня вони не продають бензин на експорт, бо не вистачає самим. Е, чекаємо, ну, підвищення цін вже є. Чекаємо, як в старі добрі часи, черги на заправках, бензин по талонах, і буде країна-бензоколонка без бензину. Е, насправді ес бе у досить е, жорстко завдає ударів дронами по ен пе зе, по російським, і вже сі ен ен констатує, що удари дронами ес бе у по ен пе зе діють, завдали шкоди Росії більше, аніж усі західні санкції. Ну так, такі ось українські санкції, трохи жорсткі, але працюючі. Цей рязанський ен пе зе, по ньому вже прилітало, він е, входить, нам, здається мені, третій по е, вагомості у російському нафтопереробному комплексі, всьому, тобто топ три, і він належить, що особливо приємно, Роснефті, одному з головних спонсорів війни. Так що так, це дуже важливо, тому що ми не просто лишаємо росіян без бензину, він дорожчає, дорожчає все, це б'є по їх економіці і по логістиці, звісно, але і це важливо те, що в них не буде грошей на війну. Це дуже важливо, тому що фронт ми тримаємо, тут йдуть бої постійно, але всі, і бійці, і командири, і цивільні розуміють, що війна – це теж дуже важливо, це війна економіки. Тобто, у кого вистачить ресурсів, той і виграє. Росія, безумовно, значно потужніша за нас по ресурсах, але в нас більш потужні союзники. Хоча вони дуже повільно все роблять, що досить часто викликає нарікання та відверто бісить нас. Але так, треба добивати їх економіку, тобто ес бе у має бити дронами по ен пе зе, по газовій інфраструктурі, взагалі по їх підприємствам. Е, наші дипломати та депутати, хто їздить до Європарламенту, до ООН, до інших структур, е, мають посилювати санкційний тиск на Росію, щоб санкції були відчутними, щоб це було не просто санкції, а справді блокування. Бо зараз ми бачимо, що російські лобісти працюють теж, і, наприклад, Чехія та Бельгія знімають деякі санкції, послаблюють їх з олігарха Лісіна, з російського металургійного комплексу, а це погано досить.
Тому що Росія заробляє гроші на Западі, на Заході і витрачає їх на війну проти нас і проти Заходу. Всі мають розуміти, що якщо ми не встоїмо, якщо в Росії вистачить грошей, то наступно будуть західні країни, країни Балтії, можливо, Польща, Румунія. А там вони ж не робили секрету з того, що планують дійти до Берліну, до Парижу. Тому Захід має більш жорстко робити і нафту, і газ, і металургію, все, що йде з Росії, тут не потрібно. Залишити їх без грошей, бо без грошей ані Іран, ані Китай, ані Північна Корея без грошей нічого їм поставляти не будуть. Через будь-які схеми, контрабанди, інші країни, підставні фірми, але без грошей все це не працює. Позбавити Росію грошей – це перемога. Не швидка, не завтра, не три-чотири місяці, рік, два, але без грошей вони видохнуться.
Кирило, от зараз питання до вас все ж таки до, як до політолога буде. Ми пам'ятаємо, певний період назад були такі обережні натяки від наших західних партнерів, що, мовляв, не варто бити по ен пе зе. Зараз ця риторика пішла на спад, ми зараз не бачимо такого. Прийшло усвідомлення нашими західними партнерами значення, по-перше, таких ударів, а по-друге, екзистенційної загрози безпосередньо і для себе.
Ну, ми вже, мені здається, всі українці зрозуміли, що нема ніяких рожевих поні, якихось надважливих демократичних цінностей, яких всі дотримуються. Є інтереси. Є інтереси, і ці інтереси, як кажуть, замість цін, цінностей цінники. Тобто так, гроші, багато кого російська нафта цікавить, багато кого цікавить транзит нафти із Казахстана на Новоросійськ через територію Росії, потужностями Роснафти, мені здається. І ці нафтові компанії є спонсорами Демократичної партії С Ш А, тобто і виборів С Ш А. Тому трохи занепокоєння наших союзників та партнерів зрозуміло цілком, але в нас є свої інтереси. І бити по ен пе зе, як я казав, це в наших інтересах, це дуже важливо. Давайте згадаємо Ірано-Іракську війну, яка йшла вісім років. Вони знищували один одного, як могли, били по штабах, як ми, по складах Б К, по позиціях, по логістиці, все. Але війна припинилася тоді, коли почали завдавати ударів саме по нафтовій галузі. І вдруг хлопці з обох боків е, зрозуміли, що можуть, можуть залишитись у кам'яному віці без грошей. І це зупинило конфлікт. Так і ми будемо бити по нафті Росії, і це зупинить конфлікт, мені здається. Знов-таки, не відразу, але це дуже боляче. І насправді ті, хто виступав за припинення ударів по ен пе зе в Росії, їм дуже, ну, Почували себе дуже погано, коли їм це питання почали завдавати американські журналісти, американські конгресмени. Так, вони відповідали сухо, так коротко. Ми вважаємо, що Україна має бити тільки по військових цілях, що це правильно, не треба бити по ен пе зе, але я бачив, що їм дуже-дуже неудобно. Американське суспільство не сприйняло такої позиції про співпрацю з ворогом. Тобто все, таких, мені здається, прохань і побажань ми більше не побачимо.